дванадцять міст з болючою історією. У Чернігові в парку імені Богдана Хмельницького відкрили виставку «Міста-фенікси. Відбудова після воєнних руйнувань». Подію приурочили до Дня Європи дев'ятого травня. На стендах світлини будівель, які постраждали під час повномасштабного рашистського вторгнення та Другої світової війни. Житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури, пам'ятки архітектури тощо. Представлені як українські, так і міста інших європейських держав. Із розробкою та реалізацією проєкту допомогли польські партнери, які другий рік поспіль активно підтримують Чернігів та системно співпрацюють із міською владою.
Ця програма міжнародна «Дім відбудови» за підтримки їх, їхнього Міністерства культури та е, національної спадщини е, був зроблений цей проєкт. Ідея дуже цікава і вона м, така стала. Ми е, згадуємо Другу світову війну, е, ті е, європейські міста, які були вщент знищені, і те, як вони сьогодні виглядають, і як відбулася відбудова. І проведена паралель цій виставці з містами, які сьогодні перебувають в такому ж стані.
Чернігів, Маріуполь, Херсон, Тростянець, Харків, Львів. На світлинах і відновлена Чернігівська бібліотека імені Русових, яка постраждала тридцятого березня дві тисячі двадцять другого від рашистських обстрілів. У її відбудові, зокрема, взяли участь партнери з Польщі.
І оця співпраця сьогодні, вона говорить про те, що в День Європи ми цінуємо європейські цінності, і ми готові до цієї співпраці і, і розвивати цю співпрацю через такі цікаві змістовні виставки, які, які нас не просто об'єднують, які об'єднують нашу спільну історію.
Встановлені стенди з перших хвилин привернули увагу чернігівців. Кажуть, сьогодні важливо пам'ятати про кожен вчинений злочин на нашій землі, як нацистами, так і рашистськими окупантами. Адже сьогодні лиходії з московських боліт використовують схожі методи, вдаються до терору, залякують цивільне населення і бомбардують житлові квартали.
Проводити паралелі тих жахів, що тоді відбувалося, і цих жахів. І, мабуть, ми маємо робити висновки, хто такі зараз росіяни, От, і що вони творять в нашій країні.
Для майбутніх поколінь, щоб вони пам'ятали і знали, чим і як це страхіття і всі ці руйнування. Дуже важливо знати, щоб ця не тільки наша війна російсько-українська, а взагалі всі війни не повторювалися. Це наша біль наших внуків і дітей.
Виставка у Чернігові діятиме до кінця травня. Далі вона поїде по різних куточках держави. Додамо, вже другий рік за указом президента Україна відзначає День Європи дев'ятого травня як символ єдності та миру на континенті.